А ви знали, що тварини, які хоч трохи їдять фрукти, ймовірно, підбухують? У двохтисячному році американський біолог видвигає цю гіпотезу, тому що в перезрівшому фрукті цукор починає бродити, а всередині та назовні є дріжджі, які починають його розщепляти. І це поділяється на вуглекислий газ та етанол. Етанол — це база будь-якого алкогольного напою. І коли люди це зрозуміли, почалось. Почалась імперія алкогольної індустрії. Від народних напоїв до складних коктейлів. І зараз алкогольна індустрія заробляє більше одного трильйона доларів. Це більше, ніж вся продажа смартфонів в чотири рази. І продажа ніж всьої кави та шоколаду в п'ятнадцять разів.
Але є зворотня сторона медалі.
Від алкогольної залежності в рік помирає близько трьох мільйонів людей. Це як Варшава та Київ разом взяті. Щоб уникнути цього, були створені медичні центри, такі як Пальміра. Якщо ви або ваша близька людина